Так. Йоу, друзі, всім привіт! І це друга частина мого виживання у моєму світі. У мене тут вже є три алмазики. І я тут, наскільки я пам'ятаю, вже хотів вилазити. Так, вилазити з цієї просто печери, чи що це? А, да, печера, печера. Я тут, друзі, ну, знайшов, звісно, не дуже багато, але з піглінами я потрейдитись приблизно зможу. Але мені треба ще діамантів для того, щоб вбивати блейзів. Так, блейзів. Тихо. Тихо. Окей, друзі, дивимось. Тут, ну, ніби нічого, мені здається. І мені здається. О, це спавнер? Це я будувався. Так що тут діамантів нема. Я думав, що це вже спавнер я якийсь знайшов. Я такий, о, солідно. Це у мене в думках такий, о, солідно, можна буде вже, ну, облутати спавнер. Я такий згадую, стоп, не спавниться ж так. Так, ну, так низько ж не спавниться. Далі. Далі дивлюсь, да. Потім бачу, що це я будувався. А мені, друзі, в цих печерах те, що подобається, в цих з рослинками. Те, що, як ви бачите, в них оці рослинки підсвічуються ніби. Друзі, мені треба реально швидше йти. А, де воно? Де, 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 де? Де, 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 де? І мільйон де? Де діаманти? Мені не потрібне залізо, реально. Мені вже залізо це. Ну, скажу правду, для мене зараз залізо це як сміття. Не жорстке сміття, але сміття. Але, друзі, якщо на цьому відео набереться 10 вподобайденів, то буде не 100 днів, а 200 днів.
Я знаю, так, що це буде дуже багато частин. Друзі, до речі, у мене тільки один день, перший день. І перший день навіть, мені здається, зараз ніч, але я не точно. Тому що я не годинник. Я годинник, який забуло перевести. Я нічого зараз не знаю.
Так, що там варма за
Майже. Ні, у мене майже закінчилось. Треба буде все вугілля використати на смолоскипи. Жаль, що не можна, як в Джаві тут. Ну, використаю вже всі палиці. Просто мені. Якби я дорогу назад шукав, я все одно використав. Тільки 20 смолоскипів, тільки 20. Ну, ок. Але жаль, що я не в Джаві, я не можу в іншій руці тримати смолоскип. Окей, давайте, друзі. Йдемо чисто. Оп, оп. Щоб що знайти. Навряд чи ми тут знайдемо діаманти. Я думаю, можна буде скоро нову шахту шукати. Бо ця, мені здається, толковішою вже не буде. Ми, мені здається, вже тут всі діаманти обшукали. Ну, не всі, є такі, що я не бачу, але. Ну, мені здається, в цій печері я дуже багато вже обшукав. Ну, скільки там? Нормально я обшукав. А нема діаманта, можна так. Отак, щоб смолоскипи економити. Мені не здалось. Мені не здалося, що тут Мені, друзі, здалося, що тут А, понятно. То карапелька капали. Я чогось подумав, що то вже діаманти. Я такий, ура, діамант. Понятно. Тут теж безтолково. Ну, я думаю, що ці гарненькі спрути тут тільки що заспавнились. Я їх раніше не... Ну, ви бачили. Ок, друзі, так нам треба, ну, хоча б щось знайти.
Понятно. Але я думаю, що вже треба вибиратись. І шукати лаву, і вже відправлятись в Незер. Друзі, кажуть, що не можна копати під себе, а у мене є своє правило. Не можна копати над собою. Бо теж може щось впасти. Я, друзі, колись, знаєте, як ішов? Дивіться. В Незериті, значить, ішов з незеритовою бронею вже в Незері. Далі. Там гравій такий. Там такий типічний гравій. I can fly, butterfly. Я такий. Ну, дивіться, друзі, я реально вже був з незеритовою бронею. Мене просто. Так, друзі, я освітлюю, щоб, може, діаманти випадково не пропустити. Хоча я їх і не пропущу, по ідеї. Бо я хочу бути уважним. А не як я завжди. Бо я стандартний, ви зрозуміли. Часто косячу. Це признаки, що це я в стандартному настрої. Часто косячу. Ну і там не одна признака, що багато косячу. Ще. Копаю криво шахти, мене взриває кріпер. Ну, багато чого. Друзі, мені реально треба вже наверх вугілля покопати. Мені, може, десь два стаки треба, щоб, ну, нормально. Оп. Що я делаю дерев'яним кайлом? А для чого я його взагалі ношу? А? Друзі, напишіть в коментарях, для чого я його ношу. Я сам не знаю. Так що це у мене треба запитувати, але я ж сам не знаю. Так що не і у мене теж. І теж так не у мене треба це запитувати. Тут занадто високий рівень логіки. Профілям не зрозуміти. Ну, я думаю, залізо все-таки треба вже добувати, тому що я ще. Скільки у мене там? 35. Ну, я ж все одно ковадло буду робити ще. Дуже багато відсотків. За 100 днів я так 100% зроблю ковадло собі.
Так. Ну, не зміг я. Але наступного разу зможу. Викопуюсь глибоко сланцем. Ага, пон. Окей, давайте, друзі, далі викопувати. Надіюсь на щось. Де мій смолоскип? Ага, от. Мідь, а мідь мені не потрібна. Ну, може, потім знадобиться, але її дуже легко знайти, так що можна. Якщо я її не знайду, то нічого такого. Кетплеєр, підпали собі очі. О, Кетплеєр собі очі палить. Мені здається, друзі, зараз ніч. Не знаю чого. Да, бо ще перший день. Другим навіть не пахне. Мені здається, що зараз ніч. Другом потрошку починає пахнути днем другим. Ну, дай вгадаю, да. Ну, мені здається, зараз ніч, не знаю, як вам, але якщо б подивитись мою першу і другу частину, то можна і реально здавати, що ніч. Але якщо зараз день, то це я затупив. Тому що у мене годинника, нічого, ні годинника, нічого нема. Не зрозуміло. А коли я вже до чогось толкового докопаюся? Ох, коли я вже до чогось солідного. Ура! Вугілля! Як я тебе довго шукав. Не, залізо для мене навіть зараз менше. Зараз, друзі, для мене тільки вугілля треба, реально. Зараз вугілля це для мене так само треба, як зараз 20 діамантів, реально. Я вугілля. Ну, там просто, друзі, запитання. Чого на глибині там нема вугілля? А отут його багато. Майже викопався. Yes. Yes, yes.
Давайте. Ай, це я не викопався, це тільки земелька. Це тут просто земелька. А коли я викопаюсь, я сам не знаю. Якщо я викопаюсь на горі, і де я викопаюсь? Ну, да, я відчував, що зараз ніч. Да, на горі викопався. Ну, на. Ага. Ну, це до того ж самого вихід. Мені вугілля треба накопати. Для того, щоб іти в шахту. І в шахту я і так потім піду вже. Потім вже піду. Мені зараз, ну, я думаю, десь мені треба організувати хату нормально. Я планую організувати хату, де там десь біля лісу, наприклад. Біля лісу, де є лава, і там, де лава, я зроблю портал, по ідеї. Катплеєр на пошук лави. Я не знаю, чого мені це. Ну, дивіться, у мене вже, по ідеї, є нормальний ресурс. То я, мені здається, можу вже в Енд. Ой, в який Енд? В Незер. В Енд я ще не готовий. Мене там Ендер Дракон з кількох ударів б'є. Два удари мені нанесе і все. Ой. Але я цього не хочу. Так що я йду на пошуки пригод і на пошуки лайна також. Тому що куди без пошуків лайна? Лайно завжди можна знайти. Мені б тут лавове озеро таке класне, велике. Там портал. Добре, що хоч портал тут є. Але він зруйнований. І це головний мінус. Ня-ня-ня-ня. Ну, може, з піглінами поторгуємося, або пігліну дамо. Але все-таки. А, вогнестійкість. Ні, мені самому це треба.
Давайте добудемо обсидіан. Оп, перший обсидіан. Ну, вже третій, по ідеї. А, до речі, тут раз. Ну, не вистачить трохи обсидіану. Давайте, скільки там треба доповнити? Раз, два, три, чотири. Ну, 4 обсидіана не хватає до нормального порталу. Ні, хватає. Все норма. Давайте заберемо золотий блок, щоб потім торгувати з піглінами. Його ж можна на золото нормально перетрейдити. Ну, скрафтити нормальне золото за нього можна. 9 злитків ніби. Давайте оп. 5, 6 зараз буде. Але 6 довго добувається. А де 6? А, вон 6. Нам ще 4 блоки вистачить і все. Тому що портал можна будувати з 10 блоків. Можна і з 14, якщо вам так зручніше. Але я будую з 10, щоб було вигідніше. 7. Ага. Я щось закопався. Ні, мені здається, не вистачить. Да. Ні, вистачить. Тут якраз. Ну, вистачить обсидіана. Є. Так що мені треба буде тільки знайти місце для хати. А, у мене вже другий день, до речі. Другий день, я скоро вже в Незер. Мені просто, друзі, треба знайти для хати. Далі запам'ятати координати. Далі запам'ятати координати хати і координати мого портала. Ну, я запишу на бумажці, не обов'язково запам'ятовувати. Ок, от тут, от так от. Тільки, ну, нам тут ще розширити. Отут тут хата нормальна може вийти. Ну, реально, прикольне місце. Так. 2, 3, 4.
Раз, два. Раз, два, три, чотири. Є. Ідеально, у мене кремня нема. Ну, гравій, де ти яка? Якраз знадобився гравій. Я думав, його чисто реально вже. Ну, я думав, що мені тут гравій ні для чого не потрібен. Виходить, потрібен гравій. Он. Мені потрібен кремінь, мені потрібен кремінь, ля-ля-ля-ля-ля. А можна мені з гравія, щоб кремінь випав, наприклад? <gasps> Кремінь. Але тепер мені треба пічку. І це все, по ідеї, переплавити. Скільки в мене там вугілля вистачить. Так, залізо, вугілля. Ну і хай переплавляється. А я поки отак от, ну, пороблю фігню. Ок. О, все. Оп. І оп. Все. Можна, мені здається, з трьох блоків, бо це високий портал. А цікаво, що буде, якщо. Нічого. А сказати, друзі, для чого це? Дивись, дивіться. Якщо, наприклад. Ай, Майнкрафт забагався. О, все. Треба було shift нажати. Оп, оп. Тепер я з гравію буду отак от. І друге відеречко. Тільки я б, дивіться, друзі, що зробив. У мене є отакі ось чарівні блоки, якими я отак от би зробив. І отак от би зробив. Давайте, друзі, нам тут стіну рекомендовано побудувати. Ага, пон.
Що звідти, по ідеї, вода лється, але це вже не моя провина, аж моя. Ну, вообще не моя. Ну, ні крапельки зі мною не стосується. Ну, вообще стосується ідеально. Так, у нас тут незерак. Раз, два, три. А, а. А. Давайте пливемо і рятуємо портал мій, бо, як ви бачите, портал мій зараз не в самому класному стані. Ні, виходить, так не можна. А то й можна просто забудувати. Не знаю для чого. Не знаю, для чого я відро води розлив. Ну, буде про запас, щоб робити ватердропчик. Далі мені треба той блок, по ідеї. Або можна просто отак. Буде хата. Хата ідеальна. Тут би ще двері, жартую. І, друзі, мабуть, на цьому я буду завершувати даний відос. А якщо він вам сподобався, то обов'язково поставте ваш королівський вподобайден та підпишіться на мій канал, а я буду збирати діаманти. І безкінечно їх збирати. Всім пока-пока.